Стрімка розбудова Сокільників та її вплив на Львів, ситуація довкола території ринку Добробут, скандальна забудова фабрики їжі на Шпитальній. Про це все говоримо з нашим гостем. Це Любомир Зубач, заступник міського голови з містобудування. Мене звати Роман Смоляр, і ми починаємо. Пане Любомире, вітаю вас.
Вітаю, моє шанування.
Скажіть, взагалі, от така ситуація, як розбудова сусідньої громади Сокільників впритул біля Львова. Наскільки взагалі вона може мати вплив на саме місто, на функціонування транспорту, лікарні і все інше? І яким чином, власне, відбуваються якісь комунікації, можливо, з громадою з приводу цієї розбудови, яка от впритул до Львова?
В принципі, велике місто і навколишні громади по факту, не де юре, а по факту, це є такий єдиний соціально-економічний організм. Тому, безперечно, те, що відбувається в тих громадах, воно впливає один на одного. Тому розбудова Сокільник, які є максимально інтегровані з містом Львовом, воно має і буде мати прямий вплив на функціонування нашої громади. І тут, власне, дуже важливо витримати якийсь якби здоровий глузд, тому що є чинне законодавство України, і воно говорить про те, що село – це населений пункт з переважно садибною забудовою і з кількістю мешканців до 5 тисяч. Відповідно, місто – це вже від 10 тисяч мешканців. Тобто цей генплан, який прийняли Сокільники, ну, він фактично все ставить з ніг на голову. І якщо він буде реалізований, то у Сокільниках буде проживати 50 тисяч з величезними багатоповерхівками. І це вже буде не село, а це буде місто. І, звичайно, що це буде дуже суттєво впливати на громаду міста Львова, адже для того, щоб воно все функціонувало збалансовано, крім житла, має бути соціальна інфраструктура. А її ми не бачимо бажання розбудовувати, тому це все навантаження ляже на Львів, на нашу громаду. Тому, звичайно, що ми, ну, м'яко кажучи, стурбовані і збентежені такими планами, які декларують і, в принципі, не просто декларують, а вже почали реалізовувати село Сокільники.
Пане Любомире, якщо я правильно знаю, близько 50 нових будинків і майже загальна площа 1 мільйон метрів квадратних нового житла. Та? А чи розуміють Сокільники про необхідність там от всієї інфраструктури, транспорту і так далі? Чи вони таки Сокільницька сільська рада сподівається на те, що люди якось обійдуться без доріг і без інфраструктури? Чи є розуміння взагалі цього?
Ну, теоретично розуміння є, тому що на папері в генеральному плані вони закладають локації під соціальну інфраструктуру. Але по факту ми бачимо зовсім іншу картину, тому що я нещодавно оприлюднював інформацію, там станом на цей момент вже по факту в Сокільниках є збудовано житла, ну, майже мільйон, там 900 з чимось тисяч, з них 790 тисяч – це багатоквартирне житло. Тобто воно вже збудовано є, а чи збудована школа, чи збудовані дитячі садочки? Ні, їх немає. Тобто це, як дуже часто заведено, залишилось на папері, а по факту нема. І це все навантаження, яке вже створено, воно все падає на львівські школи, на львівські садочки, на львівські лікарні, на львівські дороги. І потім мешканці громади міста Львова говорять, а чому корки, а чому неможливо проїхати, а чому нема місця в садочках і школах. А от воно є пояснення, тому що якщо, наприклад, взяти тільки те, що є збудовано, це мільйон квадратних метрів житла, то орієнтовно так, треба під таку кількість житла 10 великих дитячих садочків і 10 шкіл. А їх немає. Житло збудовано, а інфраструктури нема. І я підозрюю, що такий самий план є з точки подальшої забудови, подальшого розвитку. І це насправді катастрофа, і це може закінчитись колапсом. Тому ми б'ємо в набат і говоримо про те, що ця ситуація є неприпустима. Давайте якось це вирішувати, давайте врегульовувати. Ну, якщо коли створювалася Сокільницька громада, так, окрема, то вона створювалася під гаслами незалежність від Львова ні багатоквартирному житлу, ні забудові. Так, їх почули в Верховній Раді, створили окрему громаду. І чим це все закінчилося? Тим, що Львів у тих населених пунктах, які з нами об'єдналися, ми провадимо абсолютно, абсолютно гармонійну таку еволюційний підхід стосовно розвитку, а натомість Сокільники роблять все з точністю до навпаки, ніж вони декларували. Це нечесно. Тобто реально обманули всіх, обманули в першу чергу мешканців Сокільники, які, я думаю, хотіли зберегти насправді ідентичність села як такого, обманули громаду міста Львова і обманули державу. Просто обманули і створили громаду, яка робить не те, що декларувала.
Пане Любомире, ми спостерігали, що у міській раді і відбувалися в тому числі і зустрічі із представниками Сокільницької сільської ради, Львівської міської ради, громадськості. Та скажіть, який взагалі результат цих зустрічей і що Львівська міська рада планує робити далі для того, аби якийсь цей вплив нового генплану Сокільників на Львів не був таким катастрофічним?
Так, ми створили робочу групу, куди залучили наших фахівців з питань архітектури, містобудування, з питань транспорту, з питань освіти, так само представників Міжнародного аеропорту Львів, запросили очільників Сокільницької сільської ради. І ми на тій робочій групі ми розклали все по поличкам, так, проаналізувавши цей генеральний план і показали ті наслідки, які може спричинити його реалізацію. Мало того, керівництво <clears throat> державного аеропорту, міжнародного аеропорту Львів і на робочій групі, і публічно прямо сказало, що реалізація планів забудови багатоповерховим житлом села Сокільники, воно ставить під загрозу функціонування аеропорту як такого. Адже в генеральному плані Сокільник планується 50 гектарів фактично при аеродромній території посадити на них житло. А це, ну, ви ж розумієте, тобто з точки зору людей, які там будуть проживати, так, з часом вони поселяться, потім вони будуть ставити питання, а ну тут ж літаки літають, це ж некомфортно, тут шуми. І якщо таких людей буде тисячі, десятки тисяч, то ну, для аеропорту це створить проблеми. Я вже не кажу про те, що насправді для самих мешканців, які там поселяться, для них ну, це буде некомфортне місце. <clears throat> Адже аеропорт і, власне, літаки, які на ньому злітають і приземляються, вони створюють дуже велике шумове навантаження. Тому Львівська міська рада і Міжнародний аеропорт Львів, ми <clears throat> звернулися до державних інстанцій, починаючи від обласної військової адміністрації, закінчуючи Радою національної безпеки і оборони і Кабміну, про те, що треба втрутитися, треба рятувати. Тому що, власне, оця територія 50 гектарів біля аеропорту, вона точно з точки зору інтересів держави має використовуватися для розвитку аеропорту. Там можна влаштовувати різні вантажні термінали, формувати інфраструктуру, яка потрібна для розвитку аеропорту. І всі якби з цим погоджуються, але конкретних дій ми не бачимо. А натомість лобі забудовницьке по Сокільниках, воно не зупиняється, воно активно, знаєте, так напирає. І я бачу, що вони хочуть довести цю справу до кінця. А юридичних інструментів в нас, як Львівської міської ради, не дуже багато. Тому ми постійно пишемо звернення на відповідні структурні державні підрозділи, тому що це є питання національної безпеки і це є питання взагалі майбутнього економічного розвитку України, тому що міжнародний аеропорт Львів – це є найбільший аеропорт Західної України, і це є такі ворота нашої країни в європейську спільноту. І через те, що хтось хоче собі там, знаєте, заробити додаткових грошенят на забудові, то це має викликати такі проблеми для і економіки, і інфраструктури, і взагалі можливої інтеграції України до європейської спільноти. Я думаю, що це просто, ну, за рамки виходить за межі здорового глузду.
Пане Любомире, так, справді я теж спілкувався з представницею міжнародного аеропорту Львів. Аеропорт насправді б'є на сполох, тому що є якісь і плани розвитку після того, як завершаться бойові дії чи відкриється повітряний простір. Натомість також представники екологічної інспекції говорять про якісь там можливі встановлення можливих екранів і так далі. Є ризики те, що аеропорт може взагалі якби змінити свій режим роботи у майбутньому з цілодобового, як він може функціонувати, до там тільки у денний час. Насправді ризиків багато. А скажіть, як державні органи реагують, влада у Києві, можливо, як реагує на от ці побоювання з приводу того, що це генплан Сокільників може загрожувати розвитку аеропорту, міжнародного аеропорту Львів?
Важливо, що є чітка позиція державного підприємства «Міжнародний аеропорт Львів», який, власне, <clears throat> проти забудови тих 50 гектарів впритул до аеропорту. Стосовно державних структур, то ми отримали перші відповіді від різних інстанцій, і в тих відповідях ми побачили розуміння того, що дійсно ця територія, вона якби пасує для майбутнього розвитку аеропорту. І такі питання зараз обговорюються і спільно, до речі, з міжнародними партнерами зараз готують концепції, які, власне, мають передбачити таку можливість. Але якщо говорити про якісь конкретні дії, то наразі їх немає. А хотілося би, щоб ми перейшли від концепцій, так, і їх напрацювань до якихось конкретних заходів, спрямованих, власне, на зупинення цієї свавільної потенційної забудови. Ми зі свого боку пропонували, щоб Кабінет міністрів України прийняв рішення про те, щоб ці землі зарезервувати, держава, щоб ці землі зарезервувала під розвиток майбутній аеропорту. У разі потреби ці землі так само можна би було просто насправді викупити, тому що це неспівмірна ціна тих земель з тою шкодою чи тими втратами, які держава не здобуде від розвитку аеропорту. Ну, на жаль, поки що немає прийнято таких рішень. Там я розумію, що зараз <clears throat> центральна влада має трошки іншу проблематику, якою займається, але я все ж таки сподіваюся, коли там політичні процеси трошки підуть на спад, все-таки високопосадовці України включаться в цей процес і приймуть відповідні рішення, тому що, ще раз наголошую, лобі будівельне напирає і не планує зупинятися. І вчиняє різні дії для того, щоб переконати, і, скажімо, тих самих депутатів районної ради, які ще мають прийняти рішення про так зване розширення меж населеного пункту. Це наразі такий єдиний бар'єр, скажімо так, який не дозволяє цю забудову вже там сьогодні чи завтра розпочати.
А чи не буде це запізно? Тому що ми розуміємо, будівництво в Сокільниках вже триває і доволі активно. Чи не станеться так, що от запізно? Що тоді Львівська міська рада буде робити? Які дії приймати? І чи цей генплан Сокільників, він вже є остаточний, чи його ще таки можна коригувати?
Насправді генплан є прийнятий. Частину забудови дійсно там вже реалізували згідно тої містобудівної документації, яка була до того, але в них є там дуже масштабні плани стосовно <clears throat> її розширення. Там іде мова там близько 150 гектарів, в тому числі 50 біля аеропорту. Я не хочу нагнітати, але так, насправді часу немає і не може бути пізно. Може бути пізно, тому що якщо там вдасться якимось чином переконати депутатів районної ради проголосувати оце рішення про розширення меж, то тоді всі бар'єри будуть зняті, і я думаю, там буде активно всі рішення вже прийматися, і це буде біда, і це, ну, може дуже погано закінчитися. І я не розумію, чому це тільки, знаєте, Львів має бити на сполох, адже питання аеропорту – це справа є стратегічної перспективи держави України, і це і питання національної безпеки. Тому ми зі свого боку максимально тримаємо тут руку на пульсі і намагаємося публічно надавати відповідну інформацію і засобам масової інформації, і високопосадовцям, що часу немає і треба реагувати.
Сподіваюся, що вдасться дійти згоди і взаєморозуміння, і ця ситуація все-таки владнається і нічого не загрожуватиме львівському аеропорту. Ще одна тема, про яку хочу з вами поговорити, це територія колишнього ринку «Добробут». Знаємо, що там були суди, Львів оскаржував ці суди. Розкажіть, який зараз стан справ з цією ситуацією?
Насправді суди тривають. Тобто Львівська міська рада оскаржує право постійного користування на цю земельну ділянку і право власності на об'єкт нерухомого майна, які були там в свій час побудовані на цій міській території. Зараз там <clears throat> юридично так воно виглядає, що Львівська міська рада виграла Верховний суд, Верховний суд повернув на новий розгляд. Зараз відбулася перша інстанція. На превелике наше здивування, після рішення Верховного суду виграли наші опоненти, але зараз триває апеляція. Ну, знаєте, я, чесно кажучи, ця взагалі вся ситуація з Добробутом, то це такий відгомін 90-х, адже цю земельну ділянку фактично в свій час в міста було вкрадено, бо хотів би нагадати, що в 90-ті роки було створено спільне підприємство між Львівською міською радою і іншою юридичною особою. Там мали будувати п'ятизірковий готель, але закінчилось все тим, що ні готелю не збудували, Львівську міську раду невідомо якими юридичними механізмами ще в ті часи викинули з-під засновників, потім влаштували базар, там роками був оцей бардак, так, а потім вирішили якимось чином оформити землю постійне користування, що було зроблено абсолютно незаконно, і ми зараз це оскаржуємо. Позиція міста чітка і зрозуміла, там не має бути ніякого ні базару, ні магазинів, там має бути якісний громадський простір, сквер, озеленення, комфортне місце для львів'ян, тому що це є центральна частина міста, близько біля оперного театру, і це має бути таке затишне місце, яке має служити для львів'ян, і ми будемо до кінця відстоювати нашу позицію.
Сподіваюсь, ця ділянка таки повернеться в комунальну власність міста, і так як це є земля міста, так, яке бачення в принципі використання цієї території? Чи є, можливо, якийсь конкурс вже архітектурний проведено?
Ми напрацювали наразі концепцію розвитку цієї території. Ми плануємо так само провести архітектурний конкурс, поділивши його в два етапи. Так, адже там передня частина, яка виходить до вулиці, вона фактично це є міська земля, яка є безспірна. Не так давно депутатами міської ради було прийнято рішення, щоб всі ті мафи, які там знаходяться, щоб їх демонтували. Тобто підприємці до нас звернулись, попросили дати їм можливість до кінця року допрацювати. Був такий лист.
Ми пішли на зустріч, тому сподіваємося, що до кінця року вони добровільно ті всі мафи позабирають, і оця передня частина, вона фактично буде вивільнена від тих всіх конструкцій, які там зараз знаходяться. І після завершення юридичних процесів можна буде так само розвинути цю площу далі в глибину, щоб зробити її повноцінною. Тому архітектурний конкурс ми плануємо проводити, але реалізація його буде здійснюватися фактично у два етапи. Перший, який можна зробити швидко після того, як будуть забрані тимчасові споруди, і другий етап після того, коли там закінчаться юридичні процеси стосовно цього майна, яке там нібито є, і незаконного оформлення постійного користування на землю. Але позиція міста зафіксована рішенням виконкомом, чітка і зрозуміла про те, що на тому місці має бути якісний сквер, якісний громадський простір, який має служити не бізнесменам окремо взятим, а має служити всім львів'янам.
Пане Любомире, ринок «Добробут», в принципі, вже тривалий час як такий не функціонує, та, але чи вдалося демонтувати всі споруди? І також які втрати для міста, можливо, економічні навіть в тому числі через те, що от досі, скажімо так, тривають і суди, і як місто чи збирається якось компенсувати, хто може компенсувати ці втрати для Львова?
Ну, насправді ділянка в центральній частині міста біля <clears throat> оперного театру, а там йде мова про 60 сотих, вона є дуже дороговартісна, і її вартість вимірюється сотнями мільйонів гривень. І фактично, ну, виходить, що певні люди вирішили цю територію собі використовувати, на мою думку, в позаправовий спосіб, і цим, звичайно, наносять громаді міста великі збитки. Чи можливо стягнути ці збитки з тих підприємців? Ця компанія називається «Галінвест». Мені складно сказати. Я думаю, що ну, в нас, на жаль, поки що країна, де верховенство права не має таких стійких фундаментів і гарантій, так, тому це проблематично. Як на мене, зараз ключове питання, яке треба ставити, це є повернення тої земельної ділянки, щоб місто могло вжити всіх заходів для того, щоб реалізувати ті плани, які ми маємо. І ми хочемо починати це робити, так, не чекати, коли там от всі юридичні процеси закінчаться, вони ще можуть тривати довго. Ми хочемо почати зараз, коли ми маємо першу частину площі, яку можна реалізувати. Ми це почнемо, будемо завершувати юридичні процеси. Рано чи пізно, я впевнений, що рішення буде прийнято на користь міста, і тоді завершимо цей весь концепт громадського простору в комплексі.
Пане Любомире, ще одну таку ділянку, навіть не ділянку, а МАФ, якщо так можна сказати, маємо в центрі міста на вулиці Шпитальній. Заклад називається «Фабрика їжі». Ми бачимо, що це перетворилося вже на триповерхову конструкцію зі скла і пластику, і вона є незаконною. Розкажіть детальніше взагалі, як так сталося, що підприємець звів аж три поверхи оцієї скляної пластикової конструкції, збільшивши її площу там і в три рази, і які дії взагалі вживає міська рада для того, аби от розібратися з цим?
Виходить, що це вже не мала архітектурна форма, а велика трьохповерхова архітектурна форма, що, в принципі, є маразмом саме по собі. <clears throat> Тут ситуація дуже проста. В свій час міська рада дала дозвіл на встановлення тимчасової споруди і закріпила земельну ділянку під цією тимчасовою спорудою. <clears throat> Після того на цю споруду було оформлено право власності, що по замовчуванню є незаконним, бо тимчасові споруди не можуть мати право власності згідно закону. Місто довго, довго судилося з цього приводу. Це право власності було скасовано. Після того було так само прийнято рішення про відмову у продовженні договору оренди земельної ділянки. Відповідно, землекористування там є вже так само припинене. І так само було прийнято рішення виконавчого комітету про демонтаж цієї тимчасової споруди. Тому в юридичній площині тут було пройдено дуже довгий шлях. Зараз там опоненти так само пробують зупинити демонтаж, вони звернулися в суд, там наразі є забезпечення позову, яке оскаржується місто. Ну, все як завжди. От, але <clears throat> я, чесно кажучи, в даній ситуації не бачу іншого варіанту, як просто припинити ці всі баталії, просто взяти це, добровільно демонтувати, забрати, щоб цю територію звільнити. Ну, тому що тут, знаєте, можна там про щось там дебатувати в різних справах, ну коли якби право власності скасовано, договір оренди земельної ділянки припинено, Найвищий представницький орган міської ради прийняв рішення про демонтаж тої споруди. Ну для чого це вже продовжувати, знаєте, якісь там махати кулаками після бою? Просто треба взяти, забрати цю споруду і звільнити цей простір для львів'ян.
Ба більше, навіть комунікації вже відключені. Але скажіть, чи правильно я розумію, що доки триває суд, доти, скажімо, підприємець може працювати?
Насправді там, я так розумію, що йде суд про поновлення договору оренди, і в рамках судового процесу суд виніс так зване забезпечення позову. Тобто він, грубо кажучи, заборонив <clears throat> до завершення розгляду справи демонтовувати цю споруду. Ну, звісно, ми будемо виконувати це рішення суду, і поки забезпечення триває, то ця споруда буде стояти. Так, чи вона там буде працювати, чи вона там буде просто, ну, якби фізично розташовуватися, це вже там питання десяте. Але, ну, як на мене, в даній конкретній справі не може бути іншого завершення, ніж те, що ця територія має бути вивільнена. Адже, ще раз наголошую, місто чітко сказало, що там ця земельна ділянка, вона нікому не передається, ми не продовжуємо договір оренди, і це є надбання всієї громади. Через суд було скасовано право власності і, відповідно, там немає якихось речових прав, які можуть захищатися. Тому <clears throat> я розраховую, що все-таки Феміда, вона доведе цю справу до логічного завершення. Бо якщо брати навіть суто по правових позиціях, то іншого варіанту я тут не бачу.
Тримаємо кулаки, сподіваємося, справді все буде справедливо і підприємці у Львові будуть відповідальними. Пане Любомире, я вам дякую за таку цікаву і, що важливу, розмову. Глядачам нагадаю, з нами був Любомир Зубач, це заступник міського голови з містобудування. Я Роман Смоляр. Підписуйтесь на канал Lviv24, підтримайте це відео вподобайкою, пишіть коментарі, що думаєте про тему незаконних забудов у Львові та розширення селища Сокільники. Побачимось.